Що робити, коли у ногу влучив уламок снаряду і вона стікає кров'ю?
Ви взяли його, наклали перпендикулярно до кінцівки, ви його зажали і ви починаєте його крутити. Тут хватило, бачите? Готово. Все, турнікет накладений.
На щастя, це імітована ситуація, але, на жаль, під час війни вона може трапитися з кожним. І тому важливо знати, що робити, щоб у разі чого допомогти собі та іншим. Для цього в Ірпінській громаді регулярно проводять практичні тренінги із надання першої домедичної допомоги. Цього разу навчання для містян провели в Ірпінському ліцеї інноваційних технологій.
Ми приходимо на такі заходи, щоб це не тільки розуміти, а й робити.
Моє життя в моїх руках, розумієте? От якщо я, чим швидше я сама себе переметую, тим я <laughs> залишуся здоровою і живою.
Окрім майстер-класу з накладання турнікетів і ременів для зупинки крові, говорили й про поведінку під час непередбачуваних ситуацій. Зокрема, що робити, якщо почався обстріл, а укриття далеко.
Якщо ми відчуваємо, що щось летить, ми не боїмося падати. Це должно у нас вже бути десь на інстинкті, десь звук такий, і ми хопа і впали, пошукали ямку, перележали, закінчився обстріл, стали, пішли знов трошечки.
Цей тренінг спільно організували Студпарламент Державного податкового університету та Ірпінський ліцей інноваційних технологій.
Це є дуже важливим в наш час, воєнний час. І ми раді, що до нас прийшли така велика кількість людей.
Я вважаю, що сьогодні ми не можемо знати, що буде завтра, що буде післязавтра, що буде через місяць. Ми розуміємо, що нас зараз захищає ПВО, але все ж таки ми повинні реагувати на різні ситуації і розуміти, як ми повинні діяти. Це ми повинні знати.